Так, на годиннику вже шоста година. Я тільки проснувся. Ну як, я вже другий раз за сьогодні проснувся. Я встав, потім я поспав. І от зараз я вийшов погуляти. В мене сьогодні вихідний. Планів в мене ніяких нема, окрім того, що зустріти Лізу після роботи. Тому знову катаюсь на скейті. Практикуємося далі пересуватися містом. Поки записувався таймлапс, я так добренько впав, добряче. Ліва нога в мене і так боліла, ось тут, там, де, я не знаю, там, ось тут знизу, тому що туди в мене скейт два рази вдарив. А тут я ще й впав на ліву сторону, і скейтом ще раз туди ж вдарив дуже сильно, і тепер вообще, уф. Ще й скейт сам, як назло, улетів просто от туди в яму. Вона така, ну, глибока, ви понимали, я думаю, метра два. Треба спускатись по одному, отак, типу, по кругу. Це жесть. Я туди лазив. Я туди лазив, щоб його дістати ще. Мені на сьогодні точно хватить скейта. Після такого падіння треба себе трохи порадувати. Ще й дощ почав капати, ну це точно додому.